Друзі, привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні я вам хочу запропонувати приготувати ось такі соковиті свинячі відбивні у духовці. Тут у мене пів кілограма биточка свинячого, я ось уже його порізала на ось такі шматочки, не надто тонко, ну десь сантиметра півтора-два у товщину. І тепер його треба відбити. Я собі підготувала ось такий пакетик цупкенький, мені так зручніше, з одної сторони розрізаю. Можна, звичайно, використовувати харчову плівку, ну це я повторю, як кому зручніше. Викладаю м'ясо і буду відбивати. Причому відбиваю не сильно, а так злегка з обох сторін. Ось так з однієї сторони перевертаю і з іншої. Після того, як м'ясо відбила, його потрібно замаринувати. Спеції беремо за своїм смаком. У мене це стандартно сіль, чорний перець мелений і сушений часник, який я вже змішала. Взяла ось я собі тарілочку, підготувала, на дно висипаю трохи спецій, викладаю шматочки м'яса, зверху м'ясо знову посипаю спеціями і викладаю наступний шар. І зверху знову посипаю добре спеціями. І далі м'яску потрібно дати час трішки замаринуватися. Я буду залишати на півгодинки, можна, звичайно, і на довше. Також додатково нам буде потрібний твердий сир. В цілях економії часу я вже потерла його на великій терці. Також потрібна буде цибулька середня, її я достатньо ось так дрібно порізала. Цибулька нам дасть додатковий аромат і соковитість м'ясу. Також помідор, залежно від розміру один або два. У мене тут помідор заморожений, який я також дрібним кубиком порізала. Сметана дві столових ложки приблизно. І гірчиця. Гірчиця беремо до свого смаку, оскільки я не люблю гостре, тому буду використовувати лагідну гірчицю. Ну, відповідно, це все з'єдную тепер. Кому буде потрібно, можна додати солі, перцю або ще якихось спецій. Я нічого не даю, мені всього достатньо, в принципі. Залишається все добре вимішати. М'ясо в мене постояло півгодинки, і я ось уже його переклала на деко із пергаментом. І тепер рівномірно буду розподіляти нашу намазку. Ось так викладаю і рівномірним шаром по всьому м'ясу розподіляю. І тепер наше м'яско відправляю у духовку. Температура має вже бути сто вісімдесят градусів. По часу орієнтовно нам знадобиться від сорока до п'ятдесяти хвилин. Ну тут уже орієнтуйтесь на можливості своєї духовки і на готовність самої страви. Отже, мої відбивні запікалися рівно сорок хвилин. Я для контрасту додала трішки зелені. М'яско виходить дуже ароматне, ніжне та соковите із апетитною сирною скоринкою. Це чудовий варіант для подачі на святковий стіл.
А я всім вдячна за увагу. Також буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, я всім бажаю миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.